Добрий день, шановні друзі. Я Абдулов Шегі, і це програма «Біофізика». Сьогодні у нас остання лекція з цього предмету. Лекція номер 8. Тема її буде «Кров, біологічні рідини». Отже, розпочинаємо останню лекцію. На своїх екранах ви можете бачити план нашої лекції. Перший пункт плану буде називатися «Кров. Поняття». Кров – це рідка та рухлива сполучна тканина внутрішнього середовища організму. Складається з рідкого середовища плазми і зважених у ній формених елементів, клітин та похідних від клітин, еритроцитів, лейкоцитів та тромбоцитів. Циркулює по замкнутій системі судин під дією сили ритму серця, що скорочується і не повідомляється безпосередньо з іншими тканинами тіла через наявність гістогематичних бар'єрів. У хребетних кров має червоний колір від блідо до темно-червоного через наявність в еритроцитах гемоглобіну, що переносить кисень. У людини насичена киснем кров артеріальна яскраво червона, позбавлена його венозна темніша. У деяких молюсків та членистоногих кров, точніше гемолімфа вона в них називається, блакитна, за рахунок гемоціанина. Саме він придає їх крові синій колір. У середньому у чоловіків у нормі об'єм крові становить 5,2 літри, у жінок менше 3,9, а у новонароджених 200-350 мл. Масова частка крові в тілі дорослої людини становить 6-8%.
Другий пункт плану – властивості крові. Суспензійні властивості залежать від білкового складу плазми крові та від співвідношення білкових фракцій. У нормі альбумінів більше, ніж глобулінів. Колоїдні властивості пов'язані з наявністю білків у плазмі. За рахунок цього забезпечується сталість рідкого складу крові. Оскільки молекули білка мають здатність утримувати воду, електролітні властивості залежать від вмісту у плазмі крові аніонів та катіонів. Електролітні властивості крові визначаються осмотичним тиском крові. Третій пункт нашого плану – склад крові. Плазма крові 50-60%. Неорганічні сполуки. Вода 90%, солі 0,9%. Органічні сполуки в плазмі крові – це білки 7-8%, жири 0,7-0,8%, глюкоза 0,12%, продукти розпаду. Формені елементи крові складають 40-50%. Серед них еритроцити, червоні кров'яні тільця, лейкоцити, білі кров'яні тільця і тромбоцити, кров'яні пластинки. Також ви бачите такий малюнок на екранах, де намальована колбочка, в якій показано, на якому рівні знаходиться плазма, лейкоцити та тромбоцити та еритроцити, як вони послідовно в колбочці розміщені. Четвертий пункт плану – плазма крові. Плазма крові – рідка частина крові, що містить розчинені у воді іони, неорганічні й органічні речовини, зокрема білки, вуглеводи, солі, біологічно активні речовини, а саме гормони, цитокіни, вітаміни тощо, а також продукти клітинної дисиміляції, які підлягають виведенню із організму. У людей вона становить близько 55-60% об'єму крові. Плазма крові, проходячи через кровоносні капіляри, безпосередньо отримує і віддає різні речовини, але її склад залишається відносно стабільним. Плазма становить 5% маси тіла людини.
Для чоловіків вагою 70 кг маса плазми становить 3,5 кг. При збиранні крові в лабораторії та відділенні формових елементів крові згустку, що утворюється при зсіданні крові, залишається рідина сироватка. Вона відрізняється від плазми за відсутністю фібриногену, факторів зсідання 2, 5 і 8 та має більше серотоніну внаслідок розпаду тромбоцитів. Склад плазми: вода 90%, білки 7,8%, жири 0,8-1%, глюкоза 0,12%. При зниженні підвищується збудження клітин головного мозку. Судоми. Порушується кровообіг, дихання, настає екзитус леталіс. Сечовина та сечовинна кислота 0,05%. Мінеральні солі 0,9%. З них найбільше припадає на долю натрій хлор, кальцій, калій, магній. Ця концентрація підтримується на сталому рівні. П'ятий пункт – групи крові. Класифікація груп крові. Групи крові – це класифікація крові за наявністю або відсутністю певних успадковуваних антигенів на поверхні еритроцитів та частково на лейкоцитах, тромбоцитах і інших клітинах тканин. Таким антигенами можуть бути: перше – білки, друге – вуглеводи, третє – глікопротеїни або гліколіпіди. В залежності від системи групи крові. У людини відомо 38 систем групи крові, серед яких найважливішими є система АБ0, система резус-фактор. У разі переливання крові тільки несумісність за цими двома системами може становити серйозну загрозу для здоров'я. Несумісність з іншими системами, такими як приклади ви бачите на екранах: МНС, Діфі, Кел, Левіс, має наслідком дуже слабку реакцію щодо переливання крові. Або ж вона взагалі відсутня. Інші системи груп крові важливі для трансплантації і для хірургії.
На своїх екранах ви бачите таблицю груп крові по системі АБ0. Що ми бачимо? Перша група крові, вона нульова. Там немає аглютиногенів, але є аглютиніни альфа і бета. Друга група крові, в ній є аглютиноген А і аглютинін бета. Відповідно, у третій групі крові аглютиноген Б і аглютинін альфа. А ось в останній, в четвертій групі крові немає аглютинінів, а є аглютиногени А і Б. Тому система визначення груп крові має назву система АБ0. Це була остання лекція з нашого курсу. Я вам дякую за увагу. Основи біофізики нарешті завершені.